Привіт всім шанувальникам карт Таро. Мене звати Назар. Ви на моєму каналі Мудрість Арканів. Сьогодні спитаємо карт Таро таке цікаве питання. Яким буде дві тисячі двадцять п'ятий рік для України? Як це будуть бачити карти Таро? Трішки про розклад карт Таро, значить, це буде мій індивідуальний розклад з підходом. Буде головуюча карта і додатково будуть дванадцять карт. Отже, як я бачу цей розклад? Головуюча карта Король жезлів. Це карта майбутнього суспільства, людей. З іншого боку, це інформація або несподівані новини щодо України, повернення якогось надбання, спадщини, да, позитивні новини. Карта світу вказує на зовнішні рішення щодо України, і ці рішення теж будуть неочікуваними. Це як подарунок, як найвища винагорода. Сім мечів. Карта надії і планування. Але такі надії, то всі ми знаємо, які надії, як найкраще, але планування воно кульгає. Таке планування, що можуть призвести до невдач. Місяць. Карта ілюзії, який вказує на довгий та важкий пошук рішення. Десять жезлів. Карта тиску, карта обману. Попередні дві карти, якщо ми на них подивимось, якраз і застерігають про обман дій через можливе неправильне планування. Імператор. Карта сили і захисту. Вирішення матеріальних проблем. Королева жезлів. Карта допомоги. І е, таку допомогу має надати добра жінка. Можливо, зовнішня політика, допомога, можливо, саме звідти буде.
Паж жезлів. Карта добрих новин. Справедливість. Карта балансу, правочинства – це про внутрішній політичний порядок, про кінець бездіяльності уряду, депутатів. Верховна жриця. Карта незалежності. Теж стосується правосуддя. Ну, когось мають покарати, як наглядний приклад іншим. Туз кубків виступає як карта домівки, тобто Україна як великий щасливий будинок, щасливе суспільство, щасливі громадяни. Дуже так хочеться, щоб було. Двійка мечів, карта балансу і врегулювання конфлікту. Король мечів. І знову карта політики, управління та ну, законопорядку. Розклад наповнений яскравими контрастними образами, які мають досить ну, детальну таку, знаєте, картинку майбутнього України. Значить, що ще можна побачити? Ну, тематика випливає політичного характеру. Да? Розклад передбачає зміни та перетворення. Наприклад, от є у нас король жезлів, світ, паж жезлів. Вони вказують на значні зміни, нові починання та позитивні зрушення. Є карти несподіванки. Це карта світу, сімка мечів. Говорить про несподівані е, повороти подій, як позитивні, так і негативні. Боротьба. Значить, карта боротьби, карта подолання. Це у нас карти місяць і десять жезлів. Вказують на перешкоди, які доведеться подолати. Справедливість і порядок. Ну, само собою, карта справедливість і Верховна Жриця обіцяють відновлення справедливості і покарання винних. Ну, дуже багато про це кажуть, що будуть покарані винні. Ну, побачимо. Ну і підтримка, єдність.
Королева жезлів і туз кубків говорить про зовнішню підтримку, підтримку і внутрішню злагоду. Отже, якщо так коротко, то розклад створює враження оптимізму, незважаючи на можливі, ну, не то, що можливі, незважаючи на труднощі і перешкоди, країна рухається до більш світлого майбутнього. Важливо відзначити, що карти Таро вказують на тенденції, а не на конкретні події. Всім дякую, ставте вподобайку, пишіть коментарі, що ви думаєте. До нових зустрічей!